У глибокому густому лісі, де дерева тягнулись аж до небес, а кущі розкидалися, як пухнасті хмаринки, жили найрізноманітніші тварини. І серед усіх цих чудес була одна особлива галявина, відома як лісова аптека. Лісова аптека була незвичним місцем. Там не продавалися ліки у пляшечках чи таблетках. Ця аптека була чарівною, адже ліки росли прямо з землі. Кожна рослина та квітка тут могли допомогти тваринам почуватися краще. Керувала аптекою мудра сова, яка знала все про ліки, що росли у її лісі. Коли лисичка поскаржилась на біль у животі, сова дала їй листочки м'яти. Коли їжачок зазнав застуди, вона приготувала йому чай із листових квітів. Одного дня в лісі з'явилася проблема. Зайчик завжди був енергійним і жвавим, але почав чхати і скаржитись на втому. Всі друзі занепокоїлись і повели його до лісової аптеки. Сова уважно послухала зайчика, подивилася на його яскраві очі та сказала: «Мій дорогий зайчику, тобі потрібно більше відпочивати та їсти вітамінні ягоди. Я знаю, що ти любиш грати весь день, але твоє тіло каже, що воно потребує відпочинку». Сова показала зайчику ягідки шипшини та калини, як вони допомагають зміцнити здоров'я, і порадила лягати спати на годину раніше. Зайчик послухав поради сови і незабаром став пригати лісом, повний енергії та здоров'я.
Тварини зрозуміли, що для здоров'я важливі не тільки ліки, але і догляд за собою, правильне харчування, відпочинок і, звичайно, слухати поради мудрої сови. Так лісові мешканці навчилися жити щасливо і здорово завдяки лісовій аптеці і мудрості сови, яка нагадувала їм про важливість дбати про себе кожен день.